У самому центрі Зміївського кладовища колись височив один із перших склепів – усипальниця братів Монакових. Це були одні з найбагатших і найпрогресивніших людей Зміївщини початку ХХ століття. Але час не пощадив ні їхній склеп, ні їхню пам'ять. Усипальницю зруйнували і розграбували, останки викинули в землю, і тепер над ними стоїть інша могила.
На цьому місці було поховання хазяїна бумажної фабрики Монакова. Тут була до революції кампличка красива. Подвальне поміщення було в кампличці. Сюди смотритель кладбища був, зажигав свічки, були портрети Монакова і, кажеться, його жінки. Да, потім і жінка додавалася. 30-ті роки, значить, що, кампличку цю розвалили. А хлопчаки такі шустряві думали, що у гробу у Монакова монети золоті. І вивели дирку, залізли туди і викинули останки Монакова і викинули гроб на це місце. Викинули, гроб той лежить і лежить. А був такий спеціаліст, жив на вулиці Садовій, де Ульяна Семенівна Ханжій жила, рядом там був такий спеціаліст Полив'янський фамілія. І цей Полив'янський <laughs> до цього оцинкованого гроба порізав на куски, зробив відра і в Харків продав. Так що така історія.
А ну покажіть, де
Ось, бачиш, углублення, ось, углублення.
це углублення, і тут, мабуть,
Отут, коли я ходив у перший клас по цій дорожці, то видно було на перекритті подвальному бревна такі, дубові такі були. Ну, потім, звісно, коли почали копати Дудкину могилу, і ці бревна повикидували, вони, звісно, гнилі вже були, отакі діла.
Василь та Іван Монакови стали відомими завдяки паперовій фабриці. Її будівництво вони розпочали у 1891 році. Фабрика давала роботу десяткам місцевих, впроваджувала нові машини, поступово ставала одним із промислових центрів Зміївського краю. Навколо неї виріс цілий район, який сьогодні називається Паперова фабрика, є й вулиця Монакових. Про походження їхнього багатства існують легенди. Найпопулярніша з них розповідає, що брати Монакови походили з бідних робітників, але одного дня знайшли скарб, і саме ці гроші дозволили їм збудувати фабрику. Директор Зміївського краєзнавчого музею Михайло Саяни розповів нам іншу версію. За його словами, Монакови були вдалими підприємцями, які вміло вкладали в промисловість і поступово нарощували свої статки.
Істина, можливо, назавжди залишиться між легендою й документами.
Перша згадка про Монакових зустрічається у метричних книгах Височинівського монастиря, Казанського Височинівського монастиря. Це початок 19 століття. Виявляється, були вони кріпосними Ковалевських. І ну, я так думаю, що, мабуть, він за те, що гарно служили вони йому, може, навіть і нагородив Монакових. Такі розбитні були, і тим самим вони вложили капітал у будівництво Зміївської паперової фабрики, тоді вона називалася Донецька паперова фабрика. І таким чином розбагатіли, і на сьогоднішній день пам'ять про них зберігається саме у їхній фабриці на цій території, в цьому мікрорайоні. Зараз і вулиця названа вулиця Монакових. Так що вони внесли великий вклад, великий внесок у історію Зміївщини, у її промисловість, у її добробут.
Брати Монакови були сучасними та заможними. Вони відкрили завод деревини, вкладали кошти в інфраструктуру, створювали робочі місця. Саме їм належав перший автомобіль на Зміївщині – «Каділак» 1903 року випуску. Його унікальне фото нині зберігається у фондах Зміївського краєзнавчого музею.
Один із Монакових був одружений на власнику паперової фабрики, яка була вже побудована на Аргані в кінці 19 столітті. І це дало можливість і поштовх до того, щоб побудувати у селі Піски, тоді це ж не паперова фабрика була, а село Піски. Іменно в цьому селі побудувати паперову фабрику. Вона була побудована не просто так, адже тоді ж папір готували із тряпіччя, там, із соломи, оце все пап'є-маше робили також із очерету, який косили на лугах, на болотах, там в річки. І це все місцеві жителі привозили, здавали. І навіть був хутор Рождественський, це отам в сторону Мохнача, трішки далі, на березі річки стояв, де проживали люди, які спеціально вели заготовки для паперової фабрики. А потім у цьому ж у паперової фабрики братів Монакових було ще три баржі, які транспортували, возили і дрова возили, то котли ж треба було отаплювати чим. Ну і місцеві жителі, які проживали в тому Пісках і на Зідьках, і тоді ж хутора там Шевченков, це зараз там Черемушна, Зеленівка. Ці всі місцеві жителі Тобто робота була для всіх місцевих жителів також, не тільки ті, які працювали безпосередньо на паперовій фабриці. Продукцію паперової фабрики вже почали на залізницю вивозити. Тоді вже була і побудована брусчатка саме із паперової фабрики до залізниці, теж за кошти братів Монакових. Ну, чесно говоря, ми не знаємо зараз, звідки узявся цей автомобіль «Каділак» 1903 року. Ну, більш всього, що він був придбаний, ну, на той час це були дуже рідкісні машини і дуже дорогі. Ну, Монакови могли собі дозволити у той час покупати такі дорогі автівки. Де цей автомобіль дівся і як, ну, більш всього, що коли вже Монакових не було, вони померли, ну, фабрика переходила з рук в руки, її продавали, а Монакови були поховані в склепі. Дружина Монакова працювала в Олександрійській жіночій прогімназії, викладала, і знову ж таки склеп той був, ну, ми знаємо, де цей склеп був, нам місцеві жителі показували, а тому, на жаль, він, як і інші склепи на нашому міському цвинтарі, він був зруйнований, і на сьогоднішній день його сліди втрачені. І так само і пам'ять про Монакових за часів більшовицької влади вона була втрачена, як і багато чого іменно про ті часи, про 19-18 сторіччя, початок 20-го сторіччя.
Сьогодні саме краєзнавчий музей береже пам'ять про братів. Тут зберігаються світлини, експонати та свідчення, які дозволяють відновлювати їхню історію. Михайло Саяний зазначає, це лише початок великої роботи, адже багато джерел втрачено за радянських часів. Але навіть ці уламки історії дають шанс повернути голос тим, хто його втратив.
Задавав собі питання, а де ж баржі ділися? І виявляється, ну, я спілкуюся із друзями мене водолази, там професіонали, дайвери. І один із них розповів, що коли вони, ну, він професіонал, сам водолаз, коли вони обстежували міст, залізнодорожний міст біля Черемушної, то неподалік від цього моста у Дінці стоїть катер якийсь, великий катер. Ну, він вже більша частина його була занесена на той час. Це були 80-ті роки минулого сторіччя.
І він каже, що дуже старий катер, ну, не похожий на сучасні катери. Я так думаю, що все-таки це одна із барж братів Монакових стоїть на дні Сіверського Дінця. Така коротенька історія. Ну, взагалі, історія цієї сім'ї цікава. Ми тільки розпочали шукати ці всі джерела, відкіль вони пішли, яким чином вони тут появилися, Монакови.
Одним словом, Монаков був, звісно. У Ковальова є така фотографія. Він мені як показав, я і рот відкрив. Типа на емалі зроблена. Іменно його портрет увеличений. Ну, така фотографія, вона на емалі. І цю фотографію фабричним людям давали тим, хто многі роки робив на цій фабриці. Да, на паперовій фабриці. І до цієї, як кажуть, фотографії давали 10-рубльову, серебряну, конечно, не золоту, а серебряну монету 10 рублів. А 10 рублів тоді було, можна купити було дві корови. 5 рублей корова стоила хорошая, да, это точно. По Монакову, коли він умер, його гроб везли з бумажної фабрики кругом по вулиці, оце, де колись вулиця, там вона зараз залізниця зараз називається, була 50 лет комсомола. Да, і везли його на підводі і кидали мідні монети. Монети, цвіти і монети кидали. Да. Ну, а бідні люди ззаді підбирали ці, як от монети.
Тихі сторінки історії нагадують, навіть якщо склепів більше немає, пам'ять повинна жити. Історія братів Монакових – одна з тих сторінок, які варто перегортати знову і знову.